Вітаю <laughs> всіх! Як вам ідея прогулятись під дощиком? Я взяла парасольку. Боже, вже й троянда цвіте чайна. Он маленька. Голуб лазе. Можна було йому щось винести. Ну, не винесла. Взяла парасолю, іду, пройдусь. Темно, таке відчуття, начебто вже вісім вечора. Хоча на дворі тепло, але я <laughs> вділась, щоб не змерзнути. Подивилась, дев'ятнадцять градусів, вітру немає взагалі. Пройдусь, подихаю повітрям. Треба розігнати кров. М, як пахне жасмин, так пахне. Любите чай з жасмином? Ану, напишіть, хто любить таке. Я єдиний зелений чай, який можу пити, то це саме з жасмином, тому що решта чаїв зелених, ну просто якщо зелений чай, наприклад, не якийсь там сортовий чи дорогий, а ну от просто розсипний зелений чай мені смердить рибою. Не знаю чому. Тому зелений чай я п'ю дуже рідко і він дуже сечогінний, тому я не ризикую пити. Їсти і пити все, що сечогінне з однією міркою, то, самі розумієте, друзі, не є ок. Навіть не знаю, куди піду. Мені потрібно зайти в Аврору, бачила, бачила там, бо дивлюся часто оцих блогерів, що по Аврорах лазять. На що воно мені нужне? Але я інколи дивлюсь. От уявіть, людина три рази в день ходить по Аврорах, по копійочках, знімає відео, куча переглядів і дивляться. А ти, блін, три дня записуєш урок і переглядів нема. І думаєш, блін, що я роблю не так? Е, не заздрю. Значить, то людям треба дивитися на всяке гавнішко. Люди не хочуть вчитися, люди хочуть займатися зирінгом. Тому ось так. І там з'явились капсули нові. Мабуть, що двісті сорок дев'ять гривень двадцять чотири штуки. Вони різні для білого, універсальні і для чорного. То от зайду туди. Зараз прогуляюсь в Аврору. Їсти нічого купляти не буду. Ну, можливо, б, звісно, хліба можна було б купити свіжого. Але Сергій буде їхати з роботи, то хай купить. Дуже ж має щось робити, правильно?
То я так думаю. Сергій буде їхати з роботи, купе. У нас є грузинська випічка, там смачний хлібчик домашній вони печуть. Такий добрий, м-м, смакота. А я йду в Аврору. Тут, до речі, вітер є. В нас в дворі завжди затишок. Тому дуже оманливо вийти, наприклад, просто в двір наш, де під'їзд. Там, ну, дуже рідко, коли буває вітер, там затишок. Ось сюди виходиш, тут вітрисько. Де погода? Знову я питаю. Кожен день я в себе питаю, де погода. До речі, Олечка з Одеси, привіт вам, написала, що ще встигнемо засумувати за оцим дощиком. Ну, не знаю. Коли третій місяць підряд дощик, то вже воно якось начебто й хватить. Мені так здається. О, комунальники роблять прибирання. Молодці. Все вигрібають, щоб у нас тут чисто було, бо воно ж само чисто не буде, то прибирають. Друзі, а зараз роблю огляд сукні, точніше суконь для пані Вікторії. Отже, сукня ось такого кольору марсала або ж марсала, в принт східний, він такий досить великий, це начебто як такі соняшники, або ж ну, такий цікавий принт. Розкажу вам трохи за це плаття. Отже, воно викроєно по косій ниточці. Я одягла його на манекен Єва, щоб вам видно було, що навіть якщо у вас плюс сайз розмір, то ось такі сукні чудово для вас підійдуть. Рукавчик три чверті, горловину обробила беєчкою, і тут є нагрудна виточка. Її не видно, але я її залишила. От, і спинка має ось такий вигляд. До цього плаття я ще пошила пояс, як ми домовлялись з Вікою. Зараз вам продемонструю цю сукню також із поясом. І демонструю сукню також з поясом. Ми домовлялись, що буде пояс також до цієї сукні. Тож показую, не обов'язково сильно затягувати. І хочу наголосити на тому, що сукня по косій нитці, вона не шиється в обтяжку. Вона має бути супервільною. Тобто вільний рукав, у нас вільна пройма, злегка такий Приспущене плече, все має бути вільно. Такі сукні, особливо ось як ця зі штапелю, ми перемо вручну або в режимі шерсть-шовк на виворіт, ну або ж це повністю ручне прання. Зберігати такі сукні потрібно, склавши навпіл або отак от перекинувши через вішак, тобто не на плечиках. Чому? Бо витягнеться, може деформуватися низ. Так само і сушимо ми цю сукню, розкладаючи її на сушарці, щоб не витягнувся низ. Обробка низу тут раз і два, ось така, зі звороту. Це щоб гарно тримало форму. Ось така підгібка тут на півтора сантиметри. На рукавчиках резиночка, він не перетискає, але резинка є. І ще раз покажу вам бейку, вона відстрочена також раз і два, два рази. Для стабілізації. Також додатково були прокладені стабілізаційні строчечки ось тут по лінії пройми, щоб гарно не витягувалась потім лінія пройми. Сукня проста і в той же час дуже елегантна за рахунок того, що крій такий по косій нитці. Він потребує, звісно, що більше тканини, але, погодьтеся, дуже жіночно виглядає. До речі, в мене цієї тканини було п'ять метрів, мені її присилали в подарунок. І залишків, які залишалися після крою ось цієї сукні, теж деяке платтячко я пошию. Воно буде не по косій, <laughs> бо треба більше тканини, але теж буде чудове. І сукня номер два, сукня фасону бохо. Напроти вікна пересвічує, насправді сукня зеленого кольору, вона зелена. Ой, тут я влізла трохи в квіти, щоб вам показати. Зелена з ось таким принтом. Тканину я раніше показувала. Фасон бохо. Тут резиночка, дуже м'якенька, але вона робить дуже красиву форму горловини. Горловина, як ви бачите, не глибока, абсолютно, досить таки скромний варіант. Рукавчик, тут теж, як ви бачите, все вільно, але форма є. І ярус. Тканина ця котон з інтернет-магазину Занна. Дуже гарний він в пошиві, показую ще зі спинки платтячко. Воно досить таки вільне, комфортне.
Цей котон можна сміливо прати в пральній машині. Єдине, що потрібно дотримуватися правил по підбору кольору, з якими речами прати, краще прати окремо і використовувати рідкий пральний засіб саме для кольорових речей, щоб тканина не втрачала колір, оскільки вона натуральна. Ще я шила, звісно, що пояс, покажу вам деякі деталі. Тут теж є резиночка отака. Тут ми виконуємо призбірку і внизу підрубка. Без додаткових проклейок, оскільки ця тканина дуже чудово тримає форму. Вона гарно тримає форму і саме для фасону бохо котон підходить якнайкраще. Ну і фокус-покус демонструю вам, що це плаття з поясом. Надзвичайно елегантний вигляд має плаття з поясом. Ну, це ж лялька і рук в манекену немає, тому тут, звісно, що рукав він десь буде отакий вигляд мати, більш пишненький, гарненький. Пояс самий звичайний, не дубльований, тому що, ще раз повторюю, тканина дуже гарно тримає форму. Ось такий вигляд платтячко має з поясом. Чудово підійде під будь-яке взуття і під будь-який стиль. В залежності від взуття, це може бути як спортивний стиль, так і більш романтичний. Ну що ж, друзі, сукні огляд зробила. Бажаю вам всім наснаги, натхнення, гарного настрою, хай у вас все буде добре. Всім до зустрічі, пока!